Друзі, привіт! Нова стаття британського видання The Economist, в якому автори критикують Захід, перш за все Європу, в допомозі Україні в напівсили. Давайте з вами коротко оглянемо основні тези статті. Я вас запрошую підписуватись на канал, тому що попереду багато цікавого. Тож автори у своїй роботі стверджують, що вперше ситуація на полі бою виглядає такою, вперше з 24 лютого 2022 року, що Росія може дійти до перемоги, тому що Росія, на відміну від України, входить в наступний 2024 рік без дефіциту боєприпасів, з кращим і потужнішим виробництвом безпілотників, засобів радіоелектронної боротьби. Більше того, Росія знайшла прихованих партнерів, так би мовити, які допомагають їм обходити санкції, а саме Туреччину та Казахстан. І Росія знайшла собі нових старих військових союзників, Північну Корею та Іран, які постачають їй безпілотники та боєприпаси. Зазначають автори в статті, що ідея Заходу обмежити ціну на російську нафту з максимальною позначкою $60, вона провалилась, тому що поза Заходом утворилась нова торговельна мережа, і в якій російська нафта марки «Уралс» коштує $64. Автори критикують Європу за те, що Європа досі прикривається Америкою, коли Байден допомагає Україні. Слід визнавати, що Сполучені Штати є основним партнером нашої держави, і Європа в цей час, знаючи, що завжди з Україною є Сполучені Штати, є Байден, дозволяє собі підтримувати Україну і ставитись до війни в нашій державі в напівсерйозному тоні. І дуже остерігаються приходу Трампа до президентської посади в Сполучених Штатах, який обіцяв завершити війну в Україну і принести так званий мир до нашої держави, тому що Європа може з Україною залишитись сам на сам з російською агресією, а на сьогоднішній день Європа аж ніяк не готова залишитись з Україною сам на сам проти такої великої держави, як Росія, тому що Європа не готова ані в зброї, не готова ані за рівнем потужностей виробництва. І от автори видання просто, можна сказати, просять і благають Європу схаменутись і створити дієву систему санкцій, вкласти гроші у військове виробництво, у переозброєння. Тому що в цей час Росія по-справжньому воює проти України, Росія переозброюється, Росія виробляє нові стратегії, а Європа в цей час відпочиває і думає, що війна до них ніколи не дійде. Також пишуть автори видання про те, що Путін за ці 2 роки укріпив позиції в Росії, тобто нічого не виказує про те, що Росія може перейти до демократизації або що в Росії зміниться президент. Пишеться, що росіяни можуть бути незадоволені лідером своєї держави, можуть бути незадоволені мобілізацією, але росіяни – це такий народ, який буде терпіти вічно.
Ну і наприкінці пишуть автори статті про те, що Європа має зібрати всі сили і допомогти Україні зрештою увійти в західний світ і завершити демократизацію. І Європа аж ніяк не має показувати Росії, що Європейський Союз або ж просто Європа є слабкими. І на їх думку, в принципі, як і на мою, ситуація виглядає такою, що Росія і Путін думають, що Європейський Союз є слабкою силою. Ну і закінчується стаття, слід визнавати, гарною цитатою Троцького: «Вони можуть бути незацікавленими у війні, але війна може бути зацікавленою в них». Друзі, дякую, що додивились до кінця. Вас запрошую, знову ж таки, донатити на FPV-дрони Стерненко. Це його постійний збір, постійна банка, зі зібраних грошей він постійно купує FPV-дрони для наших найкращих збройних сил. Дякую, що дивились до кінця. Ще зустрінемось.